Всім привіт! Назва сьогоднішнього відео «Що я ненавиджу в Швеції». Але такої інформації тут ви не почуєте. І зараз поясню чому. Звісно, Швеція – це дуже складна країна для інтеграції. Інший народ, інша культура, інший клімат, і все інше – це інший світ. І еміграція сюди – це реально складний процес. Ви реально будете стикатися з бюрократією, яка висосе з вас багато енергії і сил. Ви можете зустрічати складних людей, ви будете вирішувати складні питання. Але хаяти за це країну я вважаю нечесним. Я дуже не люблю, коли зустрічаються наші люди або люди із пострадянських країн, які давно тут проживають, і починають хаяти. Я ненавиджу цих шведів, вони дебіли, я ненавиджу цю країну, вона темна, смердюча, я ненавиджу те, я помираю. Так, це складно, так, реально, все правда. Але не забувайте, що ми тут в гостях. Ми можемо ненавидіти скільки завгодно те, що відбувається тут, людей і все інше, але я вважаю, це просто пустим витрачанням часу. Якщо ви вже знаходитесь тут, якщо ви вже обрали цю країну, живете в ній, то майте сили її поважати. Швеція гарна тим, що тут люди до вас привітні. Звісно, ви не знаєте, що насправді вони про вас думають, це вже інше питання, бо шведи так, вони якби в стороні від конфліктів, вони завжди усміхнені, завжди вам допомагають, і на цьому дякую. Ну, тобто те, що вони вже думають про вас там далі, це інше питання. Але в інших країнах, наприклад, люди навіть не скривають те, що ви їм неприємні, що вони негативно налаштовані проти приїжджих. Тому це плюс. Звісно, тут складна природа, тобто взимку тут дуже темно, холодно і все інше. Я ж кажу, тут багато чого є складного, але якщо ви вже обрали цю країну, будь ласка, поважайте її і знаходьте, за що її любити. Звісно, ви можете, якщо вас питає ваш, ваш близький друг, розкажи чесно, мені переїжджати туди, ти там як, розкажи чесно, ви можете йому сказати. Але чесно від себе скажу, дуже неприємно, коли ти зустрічаєш тут українця, який, який тут живе вже п'ять, десять років, дванадцять, І просто ти його навіть не питав, а він починає: ось ця Швеція, я ненавиджу, я те, я се. Звісно, це і не, не надає тобі впевненості, бо ти тільки но приїхав, ти шукаєш себе, ти як ото пташеня, ото тиняєшся, що його робить. І тобі починають цього купу всього виливати. Я вважаю, що це несправедливо. І, звісно, якщо вам країна вже остогидла, якщо вам реально тут важко, не складається, таке є, реально є такий простір, який просто вас витісняє. Будь ласка, збирайте речі і їдьте до інших країн. Чекайте, читайте про клімат, про культуру, про роботу, ставте пріоритет, який для вас важливий, і змінюйте те, що вас не влаштовує, на інше. Це буде чесно. А, тому просто, якщо ви вже знаходитесь в цьому просторі, будьте йому вдячним. Я коли приїхала сюди, повірте мені, в такому стані я ходила отам по закуткам, плакала, я тряслась, не знала, що робити. Е, ну, я просто отак в кінці дня дякувала: Боже, Стокгольм, дякую тобі, я побачила оленів там, дякую тобі, там зайчики бігають. Знаєте, це реально природа тут е, надихає і спасає, ти відволікаєшся. Просто, і це навіть не тільки про Швецію, в якій би ви країні не знаходились. Будьте вдячні за кожен свій день, навіть якщо ви вдома, навіть якщо ви нікуди не переїжджаєте, є люди, які вдома і все ненавидять, і все їм погано. Просто дякуйте Всесвіту, кажіть дякую тобі, що я сьогодні жив, що мені було що пити, їсти, що я дихав, що в мене руки, ноги на місці, що я живий. Тому що реально багато людей не мають зараз цієї переваги. І ви маєте про це завжди пам'ятати, ви маєте це завжди цінувати і дякувати за це Богу. Тому, будь ласка, прибирайте негатив. Коли ви налаштовані позитивно до простору, ви просто дякуєте місту, Боже, Стокгольм, або там, де ви там знаходитесь, Берлін, дякую тобі за цю красу, за людей. До вас притягуються просто іншого складу люди. Добрі, е- чудові, які вам допомагають, які допомагають вам обрости цим м'ясом в суспільстві і вас тримають, розумієте? Вам буде все вдаватися, будуть там швидко вирішуватися бюрократичні справи. Це завжди так працює, коли ви відпускаєте ситуацію з легкістю, вдячністю, Всесвіт вам відгукується, де б ви не знаходились. І я знаю приклади людей, які хаять тут, от ненавиджу, це так складно. Все так у них і відбувається тут. У них затримки з документами, у них проблеми на роботі, якщо вона є, а навіть її немає.
Тому вдячність, прийняття, ловимо оцей дзен, реально дякуємо Богу за кожен день, тому що міграція це, це дуже складно, але повірте мені, просто дякуйте Богу, і до вас притягнеться все, все найчудовіше в цьому світі. І це відео вийшло якимось, ніби я спікер з церкви, вас благословила, а, але реально, це з мого досвіду, це так працює. Всесвіт все відчуває, ваші думки, ваші тривоги, вашу ненависть або ваше прийняття та любов. Тому пам'ятайте про це. І просто оце слово, яке в назві відео, ненавиджу, забувайте його. <clears throat> Воно несе дуже сильну енергетику і відштовхує від вас все добре. Тому сподіваюся, ваші відгуки воно не відштовхне від цього відео, але пам'ятайте все те, про що я вам сьогодні сказала. Дякую.